Motorola Edge 60 Pro отримав справді про набір камер. Тут вам ультраширококутник та основний модуль на 50 мегапікселів, а також телевик з трикратним зумом на 10 мегапікселів. Дизайн смартфону глобально залишився таким, як і в минулому році. От в мене версія в зеленому кольорі з задньою панеллю, зробленою під екошкіру. Корпус смартфону цього разу з пластику. І по відчуттям це, звісно ж, просадка. Але в плані надійності жодних питань тут бути не може, тому що смартфон захищений за всіма можливими і неможливими сучасними стандартами. Це і IP68, і IP69, і навіть військовий стандарт MIL STD 810H. Перевіряти все це, звісно ж, навмисно не варто, але в екстрених ситуаціях смартфон повинен вистояти. На корпусі в нас розташувалися порт для заряджання, кнопки регулювання гучністю та кнопка живлення по правий бік і нова кнопка для керування Moto AI.